Кронування до смерті. Ми знову говоримо про липи на Ленінській. Кременчуцькі діти, схоже, таки підуть у школу 2 вересня. Отримати загранпаспорт тепер можливо у звичайному режимі.
У Кременчуці трапився котоклізм. Чому та хто викидають котів безхатченків?
Правоохоронці Кременчука вже збираються на Сорочинський ярмарок, який відбудеться у другій декаді серпня. Вітаю вас, шановні добродії! Доєднуйтесь до нас і дізнавайтеся новини Кременчука такими, якими вони є. Порушення тиші, бійки, крадіжки – то те, чим викликають нарікання нині розважальні заклади Кременчука. У міліційній статистиці таких правопорушень за цей сезон назбиралося вже чимало. Про те ж, як із ними боротися, говорили сьогодні на засіданні комісії із питань чинного законодавства у сфері торгівлі. Обговорення пройшло за участі запрошених представників закладів, до роботи яких, власне, і виникли зауваження. До чого у підсумку дійшли, знає Вікторія Загорулько.
Міліціянти нарікають, вже неодноразово звертались до підприємців, щоб ті обладнали свої розважальні заклади кнопками екстреного виклику чи відеокамерами. Що ж маємо, на ті звернення відгукнулося поки що усього тільки троє власників барів. Інші ж просто проігнорували, говорить Денис Захарченко. А проте вище назване обладнання – то реальний крок убезпечити не тільки відпочинок відвідувачів, а й роботу свого персоналу.
Установите хотя бы видеокамеру там, где у вас находится охрана. Я видел некоторых, кого даже выдвинули за пределы вашего заведения, пытаются нарываться пройти назад, и охрана, не применяя силу, своими глазами говорит, он бьется головой об стенку, говорит, меня охранники побили. В итоге выезд милиции, получается, вы обезопасьте хотя бы своих работников тогда.
Таку пораду міліціянт адресував власнику Ахтамару. Заклад у переліку тих, куди правоохоронцям доводиться виїздити часто. Підприємець же на те відповідає, є у нього і камери, і кнопка екстреного виклику, і охорони чимало. Та що вдієш, коли відпочивальники інколи не вміють себе поводити.
Вот эти жалобы, основные наши проблемы в том, что в вечернее время, когда к нам приходят люди, неопрятными или выпившие с ближайших киосков или баров, охрана его не допускает. И все, вот там и начинаются все вот эти возмущения и драки, и кидания.
У лідерах за кількістю зафіксованих міліцією правопорушень опинився і заклад «Сьомий причал», у якого до того ж у головній адмінбудівлі міста знайшли проблеми з документами на землю і поспішили винести вердикт.
Займає майданчик близько 200 квадратних метрів. Територію комунального підприємства Кременчуцька рятувальна водолазна станція.
Вони не звертались, не виокремлювали земельну ділянку, воно в постійному користуванні комунального підприємства.
Ну не имеете права вы работать с отсутствием документов. Вынести решение исполкома, запретить работать этому кафе.
Заборонити роботу комісія вирішила і бару на першому занасипу «Суши весла». Через усе ті ж проблеми із документами на землю. А от стосовно розважального закладу на іншому кінці міста, «Ковчегу» на Молодіжному, комісія обмежилася тільки проханням до власника навести лад з паперами. Приміщення того взагалі за документами й досі вважається автосалоном. Безжальною виявилася міська влада і до сезонного майданчика без назви, що стоїть по Карнаухова навпроти будинку 20. Його взагалі комісійно вирішили визнати безгосподарським.
Это уникальный случай. Человек взял палатку Славутич, выбрал место симпатичное в зеленой зоне в парке воинов-интернационалистов, поставил ее и занимается себе продажей пива. Тут нам и решение исполкома, наверное, никого не надо принимать. Сергей Александрович, наклейте им объявление, что бесхозное майно найдено. И везите, пусть у нас на каком-то коммунальном предприятии будет хорошая палатка.
Наостанок засідання міліціянти ще раз звернулися з проханням до власників розважальних закладів встановити камери відеоспостереження. А комісія вже не просила, а зобов'язала власників магазинів, які працюють у цілодобовому режимі, обладнати свої торговельні заклади відеореєстраторами.
Липи центральної вулиці міста можуть повторити долю кременчуцьких каштанів, листя на яких ось вже кілька років поспіль зарано жовтіє та опадає. За вікном тільки-но почався серпень, а чимала частка дерев вулиці Леніна вже вбралася у жовто-коричневе, а деякі дерева взагалі всохли і залишились без листя. Такий факт констатувала наша знімальна група, пройшовшись центральною вулицею міста від площі Перемоги до вулиці Хлеменюка. Пропонуємо подивитися і вам.
Листья желтые над городом кружатся, с тихим шорохом нам под ноги ложатся.
От тільки у нашому випадку кружляють вони не восени, а у розпал літа центральною вулицею міста. Те, що липи просто таки всихають, не помітити складно. Тільки пройшовши від одного перехрестя до іншого, ми налічили до десятка дерев з жовтими кронами. Та якщо частина колись ошатних лип сьогодні ще має хоча б жовте, але листя, то з регулярною періодичністю можемо бачити на центральній вулиці міста ось такий своєрідний пам'ятник кронуванню. Погодьтесь, справжній, ні, не осінній, зимовий пейзаж. Почути коментар, чому ж дерева сохнуть в установі, яка, власне, і опікується зеленими насадженнями, а саме в КП «Благоустрій Кременчука», нам так і не вдалося. На противагу фахівцям пересічні кременчужани про проблему говорять відкрито, адже те, що зелень раптом стала багряною, помітив кожен.
Август месяц, как таковой, жары нету. А посмотрите, насколько желтые сейчас листья и деревья. Это все с атмосферы, я хочу сказать.
Наверное, вот это болезнь какая-то и все.
Но сейчас вот смотрю, они пострижены аккуратно. А почему усыхают, я не могу сказать.
То что ума нема у некоторых, которые вот этим должны, надо хоть какое-то образование иметь или хотя бы поинтересоваться, как правильно обрезать дерево. Я, например, живу в своем доме, так я зря свое дерево не обрежу. Либо как, а поинтересуюсь, как его обрезать, чтобы оно не заболело, чтобы дальше с него был толк.
Отросли против того, что, как говорится, постригли и красивые стали, правильно сделали.
Всыхают, бабушка. Конечно, это проблема, они должны быть зелеными, а не засыхать. Поэтому я думаю, да, больше поливать надо, более как-то ухаживать.
Я думаю, климатические условия.
Я не знаю, это дождь прошел или что такое случилось, что ну, все время падают они, как осенью уже. Я считаю, что вот это не подрезаны и, видать, нет такого уже, как обмена сока вот этого. Так, наверное, так это оно и есть.
Відтак частина людей киває на клімат чи комах, частина – на відсутність поливу. Дехто ж причину сьогоднішнього стану лип вбачає у колишньому кронуванні. І як аргумент люди наводять приклад інших практично сусідніх вулиць, які досі вражають своєю зеленню. Подекуди розлогі крони лип від сонця захищають не тільки пішоходів, а й автомобілістів. Натомість під ось такими деревами все тієї ж вулиці Леніна навряд чи вдасться сховатися. Не можемо забути і про каштани. Про них розмова окрема, адже скидають листя в розпал літа вони вже кілька років поспіль.
Вже років 5, як оце опадають, і потім, по-друге, квітнуть. Мені здається, що зараз клімат змінився, що жара така стала, спека, і от із-за того, що не вистачає води їм.
Ну, надо что-то делать. Це моль якась, говорять.
Та те, що і цим деревам обрізка аж ніяк не личить, наочно демонструють ось ці два каштани. Тоді як їхні побратими навпроти хоча і мають скручене пожовкле листя, та все ж вражають своєю осінньою ошатністю, ці дерева викликають хіба що співчуття, навіть попри розуміння, що над ними електромережа. Після всього побаченого, м'яко кажучи, дивує той факт, що говорити про проблему зелених легень міста фахівці не прагнуть. Попри усі наші телефонні дзвінки, дізнатися від спеціалістів ані про причини жовтіння, ані про перспективи кременчуцьких дерев нам так і не вдалося. Хоча ще зі школи відомо, що листя одного 10-метрового каштана нейтралізує вихлопні гази автомобілів у 100 кубічних метрах забрудненого повітря. Дерево середніх розмірів виділяє за добу 200 грам кисню. І згідно з дослідженнями, на кожного з нас необхідна робота 4 дерев. Та щоб вони рятували нас, ми маємо рятувати їх.
Вирушити до інших країн нині не проблема, от тільки без закордонного паспорта це аж ніяк неможливо. Проте із видачею закордонних паспортів на початку літа виникли певні проблеми. Втім, закордонні паспорти вже є, запевняють у Кременчуцькій міграційній службі. Відтак, найважливіший документ для виїзду за кордон кременчужани таки зможуть отримати у звичайному режимі.
Виїзд з України став цього літа великою проблемою для тисяч наших співвітчизників. Усе тому, що уперше за останні 8 років закордонні паспорти став друкувати Державний поліграфкомбінат «Україна» замість приватного концерну. У Кременчуцькій міграційній службі запевняють, за останні тижні вони отримали понад сотні бланків. Загалом у Кременчуці заявку на отримання закордонного паспорту з початку року подали майже 5 тисяч чоловік. Також з початку цього року набув чинності новий закон. Він передбачає можливість подачі документів на оформлення закордонного паспорту у будь-якому місті України, де є міграційна служба, незалежно від прописки особи. Втім, зазначає Тетяна Печериця, кременчужан у черзі завжди найбільше.
До этого года мы принимали Кременчуг, Комсомольск, Кременчугский район, Глобинский район и Козельщинский район. Сейчас к нам поехала Власовка, Светловодск. Мы принимаем людей, прописанных в Харькове, прописанных в Киеве, в Кривом Рогу, в Днепропетровске, где угодно. Конечно, из-за этого очереди немножко больше, но мы пытаемся с этим справиться.
Навіщо кременчужанам закордонний паспорт, довго думати не доводиться. Тетяна Печериця каже, 50% їдуть на відпочинок до заморських країн, інші ж 50% – по роботі. Що ж стосується терміну отримання бажаного паспорту, то за законом терміновий робиться протягом 10 робочих днів, нетерміновий – місяць.
Срочный паспорт оформляется 10 рабочих дней, несрочный по закону оформляется в течение месяца. Вот до июня месяца мы укладывались в эти сроки. Сейчас немножко проблематично, но срочные паспорта мы уже выдаем, несрочные сейчас уже начали идти, они называются в регламентном режиме.
Якщо ви бажаєте перетнути кордон зі своїм маленьким чадом, то тут теж є певні вимоги.
Если родители выезжают за границу вместе с ребенком, в этом случае ребенок должен иметь либо свой отдельный документ для выезда за границу, либо он должен быть внесен в загранпаспорт родителя. На детей с 5 лет вклеивается фотография. Так вот, в настоящее время мы тоже можем принимать на вот эту процедуру всех тех, кто даже не прописан, либо прописан, но не в Кременчуге.
Плата за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон складається винятково з трьох складових. Громадяни мають право відмовитися від будь-яких додаткових послуг. Про це повідомляє прес-служба Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Отже, громадянин України при оформленні закордонного паспорта має сплатити державне мито у сумі 170 гривень, платну послугу з оформлення та видачі паспорта – 87 гривень 15 копійок та вартість бланка паспорта – 120 гривень. Бажання людини побачити світ ніколи не втрачає своєї актуальності. З кожним роком зростає число туристів та людей, які переїжджають жити до інших країн. І невід'ємною процедурою оформлення всіх необхідних документів для цього є, зокрема, оформлення закордонного паспорта.
По сусідству із будівлею нашої телекомпанії днями трапився справжній котоклізм. На територію колишньої станції юних натуралістів, що по вулиці Карла Маркса, хтось приніс і просто викинув з торби у бур'яни з десяток зовсім малих кошенят. Одна за одною тварини почали гинути. Про сумну історію із життя котячих та у чому небезпека продажу тварин на ринку перекупникам розкаже Яна Нємченко.
Цих кошенят, як непотріб, викинув хтось просто неба. Тепер вони живуть тут. За припущеннями зоозахисників, таким жахливим чином від кошенят позбулися перекупники з місцевого пташиного ринку. Брудні і худі вони з останніх сил намагаються вижити вже більше тижня. Живими залишилися одиниці. До нашої студії дійшли чутки, буцімто одна з жінок-перекупниць на пташиному ринку скуповує кошенят, а потім замість перепродажу їх просто викидає. Ми вирішили відправитися на ринок і спробувати розшукати злісну продавчиню. На нашу появу тут ніхто не очікував. Торговці тваринами стрімголов біжать ховатися. Хвилин 10 по тому вони з'являються. На наші розпитування реагують по-різному. Деякі не приховують агресію, як, наприклад, ця жінка.
Я 14 лет самогоном проторговала, меня вот эти снимки задолбали, понятно?
Інші ж реагують більш спокійно та перешіптуються між собою. Вони здогадуються, чиїх рук справа викидання кошенят. Але нам на камеру говорити відмовляються. За словами продавців живим товаром, люди самі приносять тварин перекупникам. Віддати свого непотрібного вихованця можна за 10 гривень, а перекупник продасть його вже за 35-40. Це у кращому випадку. Кілька днів тому Настя принесла 4 кошенят, щоб перекупники їх продали. Про подальшу долю тварин дівчина не знає.
Мы своих котов отдали и деньги заплатили, чтобы их продали.
Там женщина постоянно сидит, у нее коты в клетке, то мы отдавали ей.
Люди здають перекупникам новонароджених тварин, наївно вважаючи, що ті пристроять їх в надійні руки. Та якби не так, як показує практика, їх або продають, або ж викидають. Шановні господарі, ми закликаємо вас віддавати своїх тварин тільки тим людям, в яких ви не сумніваєтесь. Але є ще один варіант – стерилізація. До того ж лікарі запевняють, ця процедура навіть корисна для тварин.
Стерилизация абсолютно не является вредной процедурой. Матка, яичники – это не жизненно важные органы, поэтому животное спокойно живет без них. Наоборот, не тратятся силы на гормональные всплески организма, и животное растет более здоровым, более крепким.
Стерилізація кішки вам обійдеться у 250-300 гривень, кастрація кота – 100. Можливо, все ж таки краще один раз заплатити, ніж постійно знаходити у сміттєвих баках і підвалах трупи змучених, викинутих кошенят та цуценят.
Власників мототранспорту закликають берегти своїх залізних коней, адже крадіжки мопедів є досить поширеним злочином. Так, у 2013 році на території області зареєстровано 117 фактів незаконного заволодіння мототранспортом, 65 із яких залишаються нерозкритими.
У рамках оперативно-профілактичних заходів, які триватимуть в області до 16 серпня, Державтоінспекція Полтавщини звертається до мешканців області із проханням не залишати ключ в замку запалення, використовувати механічні пристрої проти угонів на дискові гальма, а також іншу сигналізацію, зберігати двоколісний транспорт у гаражі, на стоянках, що охороняються, або ж у полі зору власника. Перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Анатолій Максюта заявив, переговори стосовно зняття заборони на здійснення поставок української кондитерської продукції компанії «Рошен» до Російської Федерації мають відбутися найближчим часом. Ми офіційно звернулися до російської сторони і чекаємо на їх рішення, зазначив він. Анатолій Максюта повідомив, українська делегація готова у будь-який час виїхати для проведення переговорів із російською стороною щодо зняття заборони на здійснення поставок української кондитерської продукції до Російської Федерації. Початок переговорів стане першим кроком до вирішення цього важливого питання та створення механізмів із недопущення подібних ситуацій у майбутньому. Кременчуцькі діти, схоже, таки підуть у школу 2 вересня. Про те, що на 99% перший дзвоник у школах міста пролунає у понеділок, повідомив заступник міського голови з питань освітніх та медичних Віктор Калашник. Що ж до часу проведення урочистих заходів, то його має визначити кожен навчальний заклад окремо. Доки у місті визначаються із початком нового навчального сезону, у Міносвіти визначились із строками проведення всеукраїнських учнівських олімпіад і турнірів із навчальних предметів. Олімпіади та турніри пройдуть у три етапи. Перший етап у жовтні 2013 року, другий етап у листопаді-грудні цього року, третій етап у січні-лютому 2014 року. Правоохоронці Кременчука вже збираються на Сорочинський ярмарок, який відбудеться у другій декаді серпня. Нести службу з охорони громадського спокою з міста до Сорочинців їдуть три наряди ДАІ, близько 40 міліціянтів нестимуть денне чергування та близько 90 працівників батальйону патрульно-постової служби охоронятимуть громадський спокій у вечірній час. Ось такими були новини дня сьогоднішнього 6 серпня. Завтра буде новий день і принесе нам нову поживу для роздумів і насиченість інформацією. Ви цілком можете тому сприяти, якщо зателефонуєте нашим кореспондентам за номером, який бачите зараз на екранах. А ще не забувайте про перегляд наших новинних випусків в інтернеті. Ось адреса, за якою ви можете усі їх там знайти і побачити. Залишайтесь із телеканалом «Візит». Далі прогноз погоди вам повідає Юлія Лавренко. Я ж прощаюся з вами. На все вам добре. Щасти.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». 7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня. Яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день за лелеками. Якщо за неділю перед Спасом лелеки почнуть готуватись до відльоту, зима настане рано і буде морозною, а от весна – теплою. А до прогнозів синоптичних звернімося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, зранку і протягом дня триматиметься сонячна погода, максимально плюс 31. У Чернігові хмарно з проясненнями та без опадів до плюс 28. На півдні країни, саме в Одесі, триматиметься змінна хмарність, опадів не буде, до 30 градусів тепла. І тепер про погоду на сході. У Луганську триматиметься ясна погода, опадів не буде, на термометрі до плюс 30. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» – професійний підбір фільтрів для питної води в квартири та будинки, пом'якшувачі та знезалізувачі з 20 липня до 1 вересня. Знижки на фільтри до 15%. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра має бути ясно, вдень опадів не прогнозують. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 18, плюс 27. У Харкові завтра протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода, йтиме дрібний дощ. Температура повітря становитиме плюс 18, плюс 25. Якщо ти не знаєш, у чому таємниця жіночої чарівності, зайди до магазину «Скарлет». Ніжна, витончена та спокуслива білизна, купальники та домашній одяг від провідних європейських брендів за доступною ціною. Магазин «Скарлет» – твій секрет привабливості. І повернімося до погоди. У Києві завтра впродовж дня спостерігатиметься чисте небо, але можливий дрібний дощ. На термометрі мешканці столиці побачать позначки плюс 19 та плюс 27. І тепер про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і протягом дня триматиметься змінна хмарність, йтиме дрібний дощ. На термометрі плюс 20, плюс 27, вітер північний 4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам сонячного настрою. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.